Зараз розберемо і протестуємо штрикавку. Саме так називається шприц на польській мові. Шприц об'ємом на п'ятдесят мілілітрів з системою кріплення голки Luer Lock. Ущільнення поршня з силіконовим кільцем, зручний хват для того, щоб можна було прикладати зусилля. Шприц повністю з пластика, окрім місця кріплення голки. Голка фіксується на накінечнику завдяки різьбі, а ущільнення відбувається по конусу. Замовив два типи розміри голки чотирнадцять джі і вісімнадцять джі. Для порівняння три види голки. Поміряємо голки штангенциркулем. Аптечна має товщину нуль цілих вісім десятих міліметра, голка вісімнадцять джі має товщину одна ціла дві десятих міліметра і голка чотирнадцять джі, так як і вказано на самій голці, має діаметр два міліметри. Розберу шприц, покажу, що всередині. Поршень з силіконовим ущільненням. І залишився самий цікавий для мене момент, наскільки воно піддається стерилізації. Після стерилізації при температурі сто двадцять градусів впродовж тридцяти хвилин шприц виглядає нормально. Тобто можна піддавати багаторазовій стерилізації. Тепер поговоримо про недолік. В місці ущільнення голки по конусу пропускає повітря. Коли йде інтенсивний набір всередину шприца, через нещільність між голкою і конусом відбувається засмоктування повітря. Гадаю, що причиною цього є значна шероховатість поверхні на шприцу, яка не забезпечує достатню герметизацію з'єднання. Тож я вирішив власноруч полагодити цей момент. Затиснув накінечник в трьохкулачковий патрон свого шуруповерта, а також використаю шліфувальний папір з номером зерна тисяча. І нехитрим способом пошліфую поверхню конуса. Тепер порівняємо результат з еталонним зразком. Приблизно мені вдалося покращити шероховатість поверхні з три і два до один і шість. Закрутимо назад і протестуємо заново. Тепер при наборі все герметично. Навіть якщо сильно відтягувати поршень, то з'єднання залишається герметичним. Не забувайте подякувати за огляд і до нових зустрічей!